Головні події тижня від Telegraf UA.
Головне про події 21 квітня. Окупанти 3000 разів порушили великодневе перемир'я. Помер папа Римський Франциск. Китай провів успішні випробування водневої бомби. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Росія на Великдень 2935 разів порушила так зване перемир'я, яке сама ж оголосила, повідомив президент України Володимир Зеленський. Загалом по фронту 20 квітня відбулося 96 російських штурмових дій, 1882 обстріли українських позицій, з них 812 з важкого озброєння. Повітряні сили України вдарили по місцю запуску російських розвідувальних, ударних та FPV-дронів у районі Тьоткіно Курської області. За даними Генштабу ЗСУ, ліквідовано до 20 операторів БПЛА. ВАКС арештував майно і готівку підозрюваного у махінаціях зі столичною землею Дениса Комарницького, а також його дружини та водія. Йдеться, зокрема, про нерухомість, елітні автівки та більш як 4 мільйони доларів готівки. Помер нардеп від групи відновлення України Володимир Мороз. Він був обраний до Ради у 19-му році від нині забороненої партії ОПЗЖ. До приходу в парламент обіймав посаду голови Мар'їнської районної державної адміністрації Донецької області. Нападникам на військового у гідропарку оголосили підозри в хуліганстві, вчиненому групою осіб. Тепер їм загрожує позбавлення волі на строк до 4 років. 18 квітня група хлопців, трьом з яких 17 років, а четвертому 15, спровокувала конфлікт із військовим. Вони повалили його на землю та почали бити ногами і руками. Сполучені Штати очікують на відповідь Києва щодо пропозицій Трампа стосовно завершення війни. За даними видання Wall Street Journal, йдеться про визнання Криму російським і відмови України від вступу до НАТО. Крім того, США розглядають ідею нейтральної території навколо ЗАЕС. Перший латиноамериканський лідер Римо-католицької церкви папа Римський Франциск помер на 89-му році життя, повідомили у Ватикані. Його папство було неоднозначним, тож наступного папу чекають виклики: реформування церкви і боротьба з непослідовністю політики Франциска. Про це пише видання «Політико». Міністр оборони США Піт Гегсет ділився подробицями березневої атаки на єменських хуситів у ще одному груповому чаті «Сигнал». На цей раз у чат входили його дружина, брат, а також адвокат. Про це повідомляє CNN, а Пентагон усе заперечує. У Китаї успішно підірвали експериментальну водневу бомбу вагою 2 кілограми без використання ядерних матеріалів, повідомляє видання South China Morning Post. Ця бомба спричиняє термічні ураження завдяки вогняній кулі температурою понад 1000 градусів Цельсія, здатні розплавити алюмінієві сплави.
Ввічливість користувачів ChatGPT обходиться OpenAI надто дорого. Як запевнив генеральний директор OpenAI Сем Альтман у соцмережі X, опрацювання різноманітних «будь ласка» та «дякую» коштує компанії зайвих десятків мільйонів доларів. Головне про події 22 квітня. Кардинал-українець долучиться до обрання нового папи. Рейтинг Трампа впав до найнижчого рівня. Золото подорожчало до історичного максимуму. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський планує поїхати на церемонію прощання з папою Римським Франциском у Ватикані, повідомило видання «Європейська правда». Похорон понтифіка, який збере більшість світових лідерів, у тому числі американського президента Дональда Трампа, відбудеться 26 квітня. Кардинал-українець Микола Бичок долучиться до обрання нового папи Римського, пише видання «Гардіан». 45-річний український єпископ Мельбурна народився у Тернополі і пішов у монастир після закінчення середньої школи, а потім був висвячений на священника у Львові. Бичок стане одним із приблизно 135 кардиналів з усього світу, які мають право взяти участь у конклаві. На будівництві Подільського мосту в Києві розікрали щонайменше 153 мільйони гривень, повідомляє Служба безпеки України. Організаторам схеми вже повідомили про підозру у привласненні майна в особливо великих розмірах. Максимальне покарання становить 12 років позбавлення волі. Суд відправив заступника мера Києва Володимира Прокопєва під цілодобовий домашній арешт до 20 червня. Нагадаємо, що Прокопєву оголосили підозру в організації схеми переправлення призовників через державний кордон України. У межах мирного плану президента США Дональда Трампа розглядається створення спільної комісії для контролю за припиненням вогню. За даними видання New York Post, до неї мають увійти представники України, Росії та країна, яка не є членом НАТО. Водночас рейтинг Трампа опустився до найнижчого рівня з моменту його повернення до Білого дому, сповіщає агенція Reuters. А Гарвард подав до суду на адміністрацію Трампа, звинувативши Білий дім у свавільному скороченні фінансування університетських досліджень з метою покарати заклад за захист його конституційних прав. Про це пише видання Гарвард Крімсон. Ціни на золото піднялися до історичного максимуму, вище 3,5 тисяч доларів за унцію, пише агенція Reuters. Музика змінює хімію мозку, діючи як опіоїди. Про це свідчать результати дослідження, оприлюднені в часописі European Journal of Nuclear Medicine. Вчені з університету Турку, Фінляндія, застосували позитронну емісійну томографію, щоб побачити, як мозок реагує на улюблену музику у реальному часі. Подібний механізм зазвичай вмикається під час їжі, сексу або для полегшення болю. Головне про події 23 квітня. Мирні переговори у Лондоні зірвалися. Росія відмовилась видати Сирії Башара Асада. У Стамбулі стався землетрус. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал.
Дев'ятеро людей загинули та ще 42 дістали поранення внаслідок російських ударів дронами по місту Марганець Дніпропетровської області. Шокуючу новину повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Агресор атакував дроном камікадзе автобус одного з підприємств. Загинули семеро жінок та двоє чоловіків. Російська армія прагне вийти на межу Донецької та Дніпропетровської областей до 9 травня. За даними ОСУВ Хортиця, окупанти штурмують на Покровському напрямку, зокрема в районах Єлизаветівки, Лисівки, Новоолександрівки та Андріївки. Бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» на торецькому напрямку взяли в полон африканського найманця російської окупаційної армії, громадянина Сенегалу. Сполучені Штати передали Україні так звану остаточну мирну пропозицію, яка передбачає визнання Криму частиною Росії та неофіційне визнання російського контролю над майже всіма територіями, окупованими з моменту вторгнення у 2022 році. Як повідомляє агенція Bloomberg, інакше Штати вийдуть із мирної угоди. Про це заявив віце-президент Джей Ді Венс. Водночас висока представниця Євросоюзу з питань зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас заявила в інтерв'ю агентству АФП, що визнання анексованого Криму російською територією з боку США стане помилкою. Як наслідок, скасовано мирні переговори щодо війни в Україні на рівні міністрів, які мали пройти в середу у Лондоні під головуванням міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі. Як стверджує видання Washington Post, переговори зірвалися через небажання України поступатись територіями на користь Росії. У Ватикані прощаються з папою римським Франциском. Труну з тілом понтифіка перенесли з резиденції Санта-Марта до базиліки Святого Петра, де всі охочі зможуть прийти і віддати шану. Нині триває підготовка до похорону. Росія відмовилася видати екс-президента Башара Асада новій владі Сирії, повідомляє видання «Бабель». Нагадаємо, у січні 25-го року сирійські посадовці звернулися до Кремля з проханням видати Асада. У Стамбулі стався землетрус магнітудою 6,2 бала, який відчувався в більшості міст Мармурового регіону. За інформацією видання «Імес Газетесі», він спричинив паніку серед мешканців і призвів до появи тріщин на стінах будівель та пошкодження старих споруд. У віці 78 років помер відомий британський музичний продюсер Рой Томас Бейкер, відомий серед іншого створенням великого хіта гурту Queen «Богемна рапсодія». Сумну новину повідомило видання New York Times. Загалом Бейкер продюсував 4 альбоми Queen, також працював із Rolling Stones і Девідом Боуї. Головне про події 24 квітня. Окупанти масово атакували Київ ракетами та безпілотниками. Польща та Україна почали ексгумацію останків жертв Волинської трагедії. Індія і Пакистан знову на порозі конфлікту. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. Вони провели спільну прес-конференцію, на якій обговорили глобальні зусилля для досягнення миру. За словами Зеленського, те, що Україна готова сісти за стіл перемовин із терористами, це великий компроміс. Внаслідок комбінованої атаки ворога на Київ ракетами та безпілотниками дев'ятеро людей загинули, понад 70 постраждали, у тому числі шестеро дітей та вагітна жінка. Сумну новину повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, найбільше постраждав Святошинський район. На станціях столичного метрополітену укривалося під час атаки 16 тисяч людей. В пам'ять про жертв 25 квітня в Києві оголосили днем жалоби. Загалом по Україні рятувальники загасили близько 40 пожеж у 9 областях, які виникли внаслідок атаки окупантів. На Житомирщині від повторного удару постраждав рятувальник. Президент Зеленський скасував частину програм візиту до Південно-Африканської Республіки та повертається в Україну. Він також доручив міністру оборони Рустему Умєрову нагадати західним партнерам про запит України на засоби ППО. Україні не вистачає засобів ППО, щоб збивати таку кількість ракет та дронів, яку сьогодні запускала Росія. На Тернопільщині на місці зниклого села Пужники розпочали ексгумацію останків поляків, загиблих у 45-му році під час Волинської трагедії. За даними видання «Європейська правда», ексгумаційні роботи проводить польсько-українська група дослідників, до складу якої входять судові медики, археологи, генетики та антропологи. Підозрюваним у катуванні в'язнів у Полтавському СІЗО обрали запобіжний захід 60 днів домашнього арешту з електронним браслетом. Як повідомило видання TSN.UA, двом працівникам, черговому та старшому корпусу відділу режиму і охорони загрожує до 12 років ув'язнення. Тіло журналістки Вікторії Рощиної, яку закатували в полоні, повернули в Україну. Про це розповів заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко в інтерв'ю виданню «Цензорнет». Росія нібито готова укласти угоду щодо припинення війни в Україні, заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті. Водночас він зазначив, що домовитися з президентом Володимиром Зеленським виявилося складніше, ніж він очікував. Європа попередила США, що не визнає Крим російським, пише видання Financial Times. Індія і Пакистан знову на порозі конфлікту. Пакистан призупинив свою торгівлю з Індією та закрив повітряний простір для її авіакомпаній. А індійських радників з питань оборони, флоту та авіації оголосив персонами нон-грата. У свою чергу Індія оголосила підвищену бойову готовність військ на кордоні з Пакистаном.
Головне про події 25 квітня. Під Москвою ліквідували російського генерала армії. Син високопосадовиці ЦРУ загинув на боці окупантів. Після війни США відбудують Україну. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал.
Вранці 25 квітня рятувальники закінчили пошуково-рятувальні роботи на місці знищеного росіянами житлового будинку у Святошинському районі Києва. Ця атака забрала життя 12 людей, 87 отримали поранення. Водночас аварійно-відновлювальні роботи ще тривають. Рятувальники продовжують розбирати пошкоджені будівельні конструкції. В підмосковному місті Балашиха підірвали машину Volkswagen Golf. Внаслідок вибуху загинув 59-річний заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗС РФ генерал-лейтенант Ярослав Москалик. Про це сповіщають російські медіа. Не бувши публічною особою, Москалик брав ключову участь у стратегічному плануванні воєнних операцій. Водночас син заступниці директора ЦРУ Майкл Глос загинув в Україні, воюючи за Росію, пише видання «Бабель». В Україні за рік утричі зросла кількість людей з ігровою залежністю. У реєстрі лудоманів перебуває 12 807 українців. Про це повідомляє Open Data Bot. Експерти МАГАТЕ, які перебувають на Запорізькій АЕС, повідомляють про гучні постріли поблизу головної адміністративної будівлі. За даними прес-служби МАГАТЕ, команда експертів продовжує майже щодня протягом останнього тижня чути вибухи й постріли на різній відстані від станції. В ООН підрахували, що за квітень Росія вбила щонайменше 151 цивільного українця, а поранила 697. Крим залишиться з Росією, заявив президент США Дональд Трамп в інтерв'ю виданню «Тайм». Водночас агенція Reuters оприлюднила остаточний план США, за яким Штати хочуть де-юре визнати Крим російською територією. Натомість Україна поверне контроль над окупованими територіями Харківщини, ЗАЕС і Каховською дамбою. Україна буде повністю відбудована й отримає фінансову компенсацію. Втім, санкції проти Росії, які на неї наклали з 2014 року, знімуть. Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив каналу CBS News, що Москва готова до домовленості з Вашингтоном щодо України, хоча деякі деталі ще потребують доопрацювання. На кордоні Пакистану та Індії сталася перестрілка, передає Associated Press. Раніше Індія і Пакистан звинувачували одне одного в початку прикордонних сутичок у Кашмірі, регіоні, на який повністю претендують обидві країни. Інтернет-магазин Дональда Трампа вже продає мерч до виборів 2028, у яких чинний президент США не може брати участь через конституційні обмеження. Як пише видання «Європейська правда», на офіційному сайті Trump Store з'явилось фото Еріка Трампа, сина президента США, в яскраво-червоній бейсболці з нової колекції. Бій реванш Усика і Дюбуа за звання абсолютного чемпіона світу відбудеться 19 липня на Вемблі в Лондоні. Про це пише видання The Ring. Це буде реванш за їхній поєдинок у 2023 році. Тоді Усик переміг Дюбуа нокаутом у 9-му раунді. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.